Доброго вечора. І ми з України. Мої дорогенькі, я живу під Києвом, Бучанський район. Дуже близько до Бучі, ну а потім і Київ. Ой, мої дорогенькі, землі в мене немає зовсім, зовсім. Але я вам скажу, що я не хочу. Зараз покажу вам, як щось викопується, на його місце зразу садиться інше. Тут у мене були квіточки розбите серце, флокси я посіяла, вони так зійшли, позрізала вже рожеве, валентіно, червоне, біле. Я вам скажу, зрізаю, зрізала полуницю, і у мене така суха земля, це при тому, що я поливаю. Розумієте? Ну, дощі у нас, щось сухо у нас, так? Всі дощі пішли на Київ, тому що в Києві дощ був. А у нас таке робилося, таке робилося, ну це тиждень назад, я вам скажу. Але ж дощу так і не було. Я думала, що нас зальє, а він пішов, ой, мої дорогі, а він пішов на Київ. Ой, Господи, що ви там робите? Мої дорогенькі, що ви там робите? А я оце копошусь на своєму клаптику. Розумієте? Копошусь на своєму клаптику. Ну, я вам скажу, земля суха дуже, ну просто дуже. Зараз покажу вам, що... Ой. Ну, це вже всі бачили, тут у мене такі, ну, скрізь же ці бордюри, тому що землі ж нема, бачите. Це у нас, ой, не пам'ятаю, не дуже я її люблю. Сахарна, називається сахарна медуничка. Це ось медуничка, це самурайчик, це брунерка. Треба вам зняти відео про брунери. Бачите, якщо тут їм водички досить, навіть це ж на сонці у мене, бачите, на сонці. Але я його поливаю, так, просто кидаю отак шланг і все. І вода собі лється, то на сонці вони дуже гарні, якщо їх поливати. Тому що коли підсихають листочки, то не вистачає води. Там у мене в іншому місці, то там підсихають листочки, тому що там завжди не вистачає води. Так, мої дорогенькі, зараз покажу вам. Ну, уже, мабуть, треба знімати, що хто готує. Ну, це будемо зим, зим, взимку знімати, тому що в мене ж не кулінарний канал, правда? У мене канал «Життя під час війни». Тому будемо готувати. Ну що, приготувала я сьогодні борщик червоний, червоний борщик, рагу. Тому що залишились овочі, розумієте, треба було мені з ними щось зробити таке. Різні, різні овочі і все швиденько потерла.
І поставила, щоб воно на маленькому вогнику тушилось. Тому получилася така ікра. Що там в тій ікрі немає, є все. Тому таке я готувала. Ну, всі ж знають, як борщ готувати, правда? <laughs> Тому колись зимою будемо, взимку будемо готувати, тому що так, я вам скажу, готуємо дуже швидко. Учора у нас е, була гречана каша і салат із помідорів. Мій дідулька прийшов з роботи, і це у нього такий, тому що на роботу він бере ситненько, а вже ввечері він їсть трішки. Але я вам скажу, ми дуже скромно харчуємося, тому що дорослим людям вже багато їсти і не можна, і не треба. Бачите? Тому оце ж така готовка. Треба щось спекти, звичайно, ну, навіть на моєму маленькому клаптику, коли я зараз заползу, извините за сленг, і помиюсь, то я вже нічого не хочу не пекти, нічого. Так, мої дорогенькі, це у нас жіночка питала, чи можу я їй запропонувати фізостегію. Ось цю білу. Так, не знаю, як вона називається, я вам скажу. Е, варієгата, вона не біла, бачите, варієгата. Так. Тут у мене сквітла біла, я її зрізала вже, так. Тут буде квітнути ось така розова, рожева, темненька. А оце буде квітнути оце, оця варієгата. Ну, я вам скажу, як буде квітнути, я вам зніму. Вона, квіти у неї не, не дуже величкі. Мабуть, треба все-таки її хімічити, щоб були вони гарні-гарні квіти. Тому що я вам скажу, що не дуже я любила цю квітку, але побачила в своєї знайомої, так у неї росли різні кольори, тільки біла вже відквітла. Погано, що починає біла квітнути, а потім уже інші, розумієте, якби вони всі разом. І мені сподобалося так. Ну, у неї було набагато краще, розумієте? І мені сподобалося, я взяла, отак теж собі посадила. Отак собі посадила. Це такий чорнобривчик один залишився. Поїли усі слимачки в дитинстві. Чорнобривці, коли були маленькі, вони їх усі поїли. А хочу я вам показати ось цей молочайник. Просила мене жіночка, щоб я про нього розповіла. От дивіться. Оцей, оцей, бачите, я його тут не зрізала. Як посадила навесні, так такі кущі росте. Так це і вам показую. Так. Якщо не зрізати, то він не дуже буде. Ну, бачите, ну, посинів, але ж зеленого багато.
А ось я зрізала. Бачите, зрізала. Тут у мене був бордюрчик. Цей бордюрчик, я вам скажу, я вже його ось буду. Це я вам показую, тому що буду викопувати, бачите? Зрізала отак просто при корінні. І наростає, тому що тоді наростають гарні кущики. Тому що оце вже є замовлення, його треба викопати. Жіночка їде на Київ з квітами, і вона везе, везе мої квіти, тому що в неї є замовлення. Тому оце все буде викопуватися зараз, так? І на це місце зараз вам покажу, що я буду садити. Ось оце. Ось, бачите, там у мене десь полуниці такі, бачите, який кущ виріс? Це ж у відрі стоїть, бачите? Десь сантиметрів сімдесят, мабуть. Я його єле-єле викопала. І зараз оце все буду зрізати. Коли великий кущ, я завжди кажу, коли ви посадіть на сонці і поливайте, коли великий кущ, то у вас отаке гарне-гарне п'ятно. Для, ну як? Ой, Марусечка прийшла. Прийшла Марусечка, Толі немає вдома. Маруся почула, що я розмовляю, і тут уже як тут. Ех, ну, просто для краси вашого садочку. Коли такий великий кущик, то воно дуже гарно. А ось воно таке в корінні, бачите? Оце я зараз буду зрізати і отакі корінці садити. І у мене через неділю-дві будуть отакі кущики. Ну, поливати треба, воно швиденько наростає, бачите? Це вже треті кущики, отут у мене треті, які вони їдуть до інших людей, бачите? Оце треті кущики, але любить воду і сонце. І якщо вода і сонце, то тоді у вас отакий гарний-гарний кущ. От, і треба зрізати. Він тоді гарно розростається. Оце, е, знайома прийшла та каже, тобі не шкода оце такі кущі різати? Кажу, звичайно, ні, тому що ж я його зріжу, розділю. І знову в мене будуть гроші. Маруська прийшла, <laughs> Маруська прийшла. Ой, я не можу. Марусечка. Це вже хоче, хоче на ручки, бачили? Марусь, Маруська, ти почула, що я <laughs> це все. Це вже третя, вже все. Да, Марусечка? Маруська. Ну, зараз візьму тебе, зараз. Зараз, Марусечка, візьму. Тому, мої дорогенькі, розумієте, ну що ви зробите? Треба ж продавати квіти. Ну, нам добре, що ми живемо під Києвом. Бачите, знайома моя, у неї в Києві своя точка, як говориться. Так. І вона ось замовила мені. І мені дуже добре, тому що вона його продасть, і в нас будуть гроші.
Тому що ми зможемо потім купити нові квіточки. А тут у мене огірочки. Бачили огірочки. Маруська, <laughs> Маруська. Ой, треба, я вам скажу, в цьому році у мене дуже погані огірочки. Дуже погані. Але мені їх досить. Позрізала листя, тому що пече ж тут сонце. Так? Отут над огірочками у мене теж росли квіти. Я її сьогодні викопала, завтра посажу у горщики. А тут посадила Марусю. Да, Марусечка, зараз візьму. А тут посадила о, е, ромашку. О, лягла вже, лягла, <laughs> лягла. Це так хоче, щоб я її погладила. Це так вона дуже хоче, щоб я її погладила. Марусечка, да, Маруся? Ану. Ой, моя <laughs> золота. Я її глажу. Ой, моя така хороша. Марусь, подивись на мене, Марусечка. Дивіться. Боже. Ой, моя така, моя така, моя. Зараз я зніму відео і тебе, моя дорогенька, візьму. Зараз тебе візьму. От любить вона мене і все. Любить, Толі немає дома, Толя в Києві. І Марусечка зараз, моя дорогенька, візьму, зараз, зараз. Тому отут над огірочками у мене росли інші квіти, я їх викопала сьогодні, посажу у горщик. А оці посадила отаку ромашку, тому що їй треба нарощуватися, отакі кущики, бачите, вона нарощує вже, вже все зрізала. А потім оце вона наросте, і восени я знову буду садити по одній або по дві. І знову вона буде наростати, і навесні вже гарні кущики. Отак. Дуже мало землі, але одне викопується, інше садиться, одне викопується, інше садиться. І нічого. І гарно. Правда, мої дорогенькі? Чому ні? Мені подобається. <laughs> А вам? Ну, а що? А що робити? Можна ж з ума зійти, розумієте, війна на вулиці, ці ракети, і ці тривоги. Гудуть же, я вам скажу, сьогодні вночі не спала зовсім. Правда, Маруся? Толя її звав, звав, де вона зашилася, її у мене не було. Це ж чує, все чує. Це ж хоче, так уже лягла, вона любить, да? Маруся, Марусечка моя золота. О, ой, моя така, моя така Маруська. Моя, дівчатки, руки у мене порвалися рукавиці, то я вже оце робила без рукавиці. Зараз піду париться, кремом їх ручечки зроблю собі масаж, кремом намажу. Да, Маруся? Моя така <laughs> золота, я такий добре. Я її глажу, а каже мені так добре. Зараз я тебе візьму. Отак, мої дорогенькі, Маруся хоче на ручки. Тому, бачите, можна мати і трішки землі, правда? Але мати, зараз, зараз візьму, моя дорога, зараз, але мати завжди квіточки. І навіть коли настрій зовсім-зовсім такий не очень, да, Марусечка, то ми ось викопали Правда? І насолоджуємося. Зараз викопаю оці і на місце посажу корінці оцих. Бачите, оце все будуть віточки. Оце все буде віточки. І воно так ще буде, можна два рази його різати до осені. Така є красотень. Пістрявий молочайник. В нього є назва, але я вам скажу, не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю. Але якщо великий кущ, коли вже так років три-чотири наростає, тільки треба зрізати, тому що чим більше ріжете, тим більше наростає. То я вам скажу, дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Якщо його піддобрити ще органічним добривом. Отак, мої дорогенькі. Правда, Маруська? Каже, все, хочу я на ручки і підемо ми у будинок. Зараз я з тобою погуляю, тому що коли піду митися, то, звичайно, вже ні. Зараз я тебе покормлю, да? Ти, мабуть, ще хочеш і щось. Ой, <laughs> ой, я не можу. Оце ж так лю. Ой, моя золота. І зараз Масяня прийде, він тобі дасть. Він же так не любить, як вона до мене ходить. Теж сидить і мурчить. Да. Зараз, моя дорогая, зараз, зараз, дівчулі, ну це золото, не кицька, золото, не кицька. От ви скажіть. Просто, що, мабуть, у неї була жіночка. Жіночка у неї була її, як говориться, хазяйка. І вона мене любить більше. Але така розумна, дуже розумна. Я ж кажу, прибилася до нас в окупацію, їла все, що ми їй давали, да? Навіть кусочок хліба, розумієте? Просто хліба, якого у нас і не було. Але ж треба було їх кормити. А так, мої дорогенькі, все хоче любові. Все хоче ніжності. Да, Марусічка? Марусічка моя, я тебе обожнюю. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка. Бережіть себе в такий тяжкий час, тому що всім нам треба жити, чекати перемоги, чекати наших хлопців. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо їм і низько вклоняємося. Тому, мої дорогенькі, всім вам теж здоров'ячка, добра, я завжди це кажу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди буде Україна з такими чудовими, чудовими кішечками. Так, Маруся? Мої дорогенькі.